Внаслідок поділу Речі Посполитої частина її території відійшла до Австрійської імперії. Але Перша світова війна, що спалахнула у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, призвела цю імперію до розпаду. Землі Галичини, Буковини та Закарпаття загальною площею сімдесят тисяч квадратних кілометрів з населенням шість мільйонів чоловік заснували Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР. Гербом держави став золотий лев на синьому фоні та синьо-жовтий прапор. До Української держави увійшов Львів, Тернопіль, Станіслав та інші міста. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбувся акт Великого об'єднання Західноукраїнської Республіки та утвореної внаслідок розпаду Російської імперії Української Народної Республіки У Н Р. Столицею об'єднаної української держави став Київ.